Доброго здоров'я! Сьогодні ми знову пограємо з вами у страшну гру, і мені здається, що сьогоднішня гра буде такою страшненькою, тому що тут така темна атмосфера. Вона називається The Apartment п'ятдесят сім, що прикладається як квартира п'ятдесят сім. Я думаю, по менюшці ви вже бачите, яка буде стилістика в цій гри. Все таке жовте, страшне. До речі, тут тінь, я її тільки помітив. Я думаю, це буде дуже страшно. Ще й телек старий, ще й годинник якийсь іржавий. Це вже страшно, і червона лампа. Давайте тоді починати гру. Натискаю play. У мене трошки голос сів, тому що горло болить, але то нічого страшного. Сподіваюся, що пройде швидко. Натисни любу кнопку, щоб продовжити. Вечір був дуже дощовим і темним. Єдині гроші, які я мав у себе в кишені, це пару монеток, які там дзеленчали у мене. Я мав знайти собі якесь місце на ніч, це був єдиний мій варіант. Е, через декілька годин я наткнувся на якийсь стародавній готель. Е, ця будівля виглядала старою і взагалі виснаженою. Я думаю, що ця будівля мала кращі часи декілька десятиліть тому. Ти ніколи не обереш це місце, якщо у тебе немає жодного іншого вибору. Окрім, якщо в тебе немає жодного іншого вибору. Я не мав жодної іншої думки. Все, що мені треба було, це місце, де пережити ніч. Ой-ой-ой, це вже погано. Так, ми десь тут. Одразу нас зустрічають чотири постера, де написано «Зникла людина». Evil is among us. Зло серед нас. Добрий день. Мені кімнату, будь ласка. О, гарного вечора! Що за приємний сюрприз? Я не очікував сьогодні вночі гостей. Ви хочете собі кімнату снять? Цей старий готель завжди має вільну кімнату і чекає на правильного гостя. Ось о, ваші ключі. Це... Ця кімната була пустою вже дуже великий період часу. Я сподіваюся, що вона тобі буде дуже комфортною. Якщо тобі треба щось, будь ласка, не соромся дати мені про це знати. Я завжди тут, щоб тобі допомогти. Дякую. Якась демонська книжка з кров'ю. Де мій обід? Що, вечеря? Кімната п'ятдесят сім. Ага, я зрозумів. Ну, ходімо. Така картина у вас тут гарна. Дуже атмосферно. Я прям відчуваю себе, начебто я якийсь король середньовічний і ходжу по замку. сімдесят два, сто шістдесят два.
сто двадцять вісім, одинадцять. А тут, типу, не по порядку кімнати стоять? триста, триста дев'яносто дев'ять, тридцять дев'ять, двісті сімнадцять. Ага, мені в інший бік. Так гарно. Я ще ніколи в житті не бачив таких гарних готелів. А, тут ще є ще один поверх. А давайте тут спочатку подивимось. Але мені здається чомусь, що на цьому поверсі не буде нашої кімнати. п'ятсот один, сто дев'яносто один. А тут не було хіба сто дев'яносто першого номеру? Ні, нема. Ідемо тоді на третій поверх. Можу постукати комусь? Жаль, ні. Дуже сумно. Ніс чухається. Значить, буде страшно. Ще така кар- картина гарна. Заєць якийсь. І, напевно, люб- любить людей вбивати. Ну, але що, в кожного своє хобі. дев'яносто чотири, сімдесят сім, двісті вісімдесят три, двісті двадцять чотири. Напевно, я знову не вгадав з напрямку. сорок вісім. дев'яносто шість, сто вісімнадцять. Звісно, мені треба туди знову йти. Напевно, у нас кімната буде в самому кінці. Мені здається... Що таке? Я думав, це голова чиясь торчить уже. Я ж трошки здивувався, чому так рано. десять. Опа. шістсот шістдесят шість. Я думаю, ми ще побуваємо в тому номері. сорок сім, тринадцять. А в мене який п'ятдесят сім? Отут наша. А, ось. О. Вітаю. Добрий день. Така гарна квартира. Ця кімната була дуже брудною, тому мені треба трошки прибратись. Вимкну собі радіо для настрою. Навіть якась рослинка, мертва, напевно, вже декілька років. Але все одно рослинка. Нащо мені прибирати? Ліг на ліжко. Поспав і зранку валить звідси. Телефон. Хтось лежить, відпочиває. А, я просто все буду викидувати у смітник. Тоді добре. Це що таке? Маркель чиїсь. Холодильник жужить. Що у нас тут є? Вода, два яблука, три яблука, піца. Це молоко, напевно, якесь. І шоколадний торт. О, непогано. Чайник, чашка. Ну. Ні, та що, тут жити можна. Ванна, а де моє ліжко? Не знаєте? Я знову подумав, що цей стілець, це хтось стоїть там уже. Можу змить просто. Не можу. Погано. А все якраз швабра, треба буде, напевно, ці шмарклі на підлозі витерти. А тут ліжка немає в цій кімнаті? Стоп, а як так? А, ось ще одні двері. Давайте я спочатку приберусь, потім уже піду туди.
То що, що ми будемо бруд заносити чи що? Не треба. Рушник. І ржавий. Я не впевнений, що рушники мають ржавіть. Я що тут, безкоштовний прибиральник чи що вам? Ви самі маєте прибиратися. Я тут до чого? Я гроші заплатив за сервіс. Оу. О, тут прям такі здоровенні хати. Тут собі. Тарілка ще якась. Я не можу дві речі взяти зараз? Ні, не можу. А це ж оця якраз кімната з менюшка, тут тінь була якась. Значить, до нас хтось у гості зайде. Я гостей не чекаю. Тому, будь ласка, залиште мене в спокої. Давайте я, напевно, зараз одразу піду на спальню свою подивлюсь. Ці двері можна зачинити. Нікого тут нема? Нікого. Хрест висить. Добре. Ще два рази мені треба буде ходити. Хто тут розкидує сміття? Я не поняв. Це ви навмисно до мого приходу насмітили тут, чи що? Все, останній шматочок викинув. Зараз беремо швабру і йдемо мить підлогу. Чу, так реально, нащо тут прибиратись? Вон, ліжко брудне, на дивані сів, подрімав, все. Тобі ж треба тільки ніч пережити, а не залишатися тут на все життя. Хоча, може, він готується, може тут якісь демони нас схоплять, і ми будемо з ними тут сидіти цілу вічність. Хотілося б. Але що? Треба ж поприбирати, поки в нас є тіло фізичне. Ми можемо взяти швабру. Я думаю, що... Що, а його став? Я, типу, я заморився. І мені треба трошки кави. Опа, телевізор. Нехай працює. Поки що тихо все. Я дуже радий. Давайте зробимо собі кохве. Трошки посьорбаємо. Так. Вода є. А де кава? А, тут зверху може вона. Так, тарілки. Е, цукор в гранулах. А кави нема. А, тут знизу ще ж. Ось воно. Це пакетик чаю, а не кави. Добре. Права кнопка мишки, щоб пити. Ммм. Смаколик, пішли. Телек подивимося. Можна сісти? Не можна, але я буду просто стояти перед ним, та й все. Щось страшне там відбувається.
Якась людина з довгими руками. Я вже стаю дуже голодним. А в мене там піца є. О. Де моя піца? Ось вона. Мені здається, що вона тут уже років п'ять лежить, напевно, ця піца. Ура, готується. Я так і знав, що мені хтось подзвонить. Алло. Ех! Одразу вибили. Як тільки взяв трубку. Не пощастило. А зараз я буду дзвонити, і ми будемо дзвонити одночасно. І в результаті ніхто ні до кого не дозвониться. Мені треба тарілка. А, піца вже приготувалась. Треба іноді поглядати назад. Ось о, тарілка. Я люблю дивитись телек, поки їм. Ну добре, як скажеш. Давай всядемось. Ой, такий. Таке шоу цікаве. Давай, давай. Я так сяду, щоб двері бачить. Я думаю, з лампою нічого не буде поганого. І телек можемо дивитись так краєм ока. І на двері. Це я поїв. Що? Мені хтось в двері стукає. Я гостів не чекаю. Так, радіо вимкнули. Зараз я відкрию ж, так, напевно? Не буду питати, хто там. Опа, добрий день. Що ти такий довольний? Ей, привіт, я сподіваюся, що я вас не потривожив. Е, чи не було б це забагато, якби я попросив у вас трошки цукру? Я тільки що зрозумів, що в мене закінчився цукор, коли я готував щось маленьке для себе. О, і якщо це також не невелика для вас проблема, можете, будь ласка, принести його у кімнату сто дев'яносто один. Просто постукайте в двері, і я відчиню. Ви найкращий, дякую вам величезне. Не хвилюйтесь про час. Можете там полазить по хаті, покайфувати. Це буде катастрофа, якщо я його не отримаю, і він мені дуже допоможе. Але все-таки, як ти знайшов це місце? Це не дуже п'ятизірковий готель, але за таку ціну це непогано, правильно? Якщо ти зацікавлений, то можеш тут зупинятись і наступними разами. Я, напевно, маю трошки зайвого того, що я там печу, тому я хотів би з тобою поділитись. Будь ласка, піклуйся про себе, бережи себе і кайфуй від вечора. Я сподіваюся, що ми ще якось поба- побалакаємо. Зрозумів. Іди гуляй. двохтисячний рік. Зараз. Або просто нічого з двохтисячного року не змінювалось. Цукор в гранулах. Ну добре, ходімо. Це трошки схоже на мій гуртожиток.
Хоча він виглядає покраще трошки навіть. Що у нас тут? У нас тут. Ой, як круто. На якому я поверсі? Раз, два, три, чотири, п'ять. Як я можу бути на п'ятому поверсі, якщо я піднімався тільки на третій? Яка кімната, він казав? сто дев'яносто один? Знову шукать мені. В мене я підозрюю, що сто дев'яносто перша кімната знаходиться на поверсі нижче. Але я цей спочатку продивлюсь. Бо я не пам'ятаю. двісті двадцять чотири, двісті вісімдесят три, чотириста дев'ятнадцять, сорок вісім. Ага. Ідемо нижче тоді. Ось. Відчиняй! Ніхто не відкриває, тому, напевно, треба мені покласти цукор на підлогу. Та й все. І побігти. Сикотно все тут, знаєте. Хоч би тут нікого не було зараз. Пусто, пусто. Добре. У. Тут хтось гепає. Сикотно. Але нічого. Що мені тих ігор боятись? Оп. Е, я такий змучений, але я, напевно, спочатку прийму душ. Написано, побачимось пізніше. Ага. Це він, типу, в мене в квартирі був. Я зрозумів. Миємося. Вода була холодною. Ну нічого, закаляйся. Зате не будеш хворіть взимку. У мене це не дуже працює, я все одно хворію, хоч і закалявся все літо. Унітаз. Класно. А на що килим у ванній? Мені здається, він тут не дуже доречний. Все, справились. Витертись. Ми не будемо витиратись. Після душу я вирішив піти лягать спати. Телевізор я вимкну, напевно. Бо тут одне й те саме крутять без перестанку.
Мені таке не цікаво. Я хоч коли був малий, то міг один фільм передивлятись по двадцять разів, але зараз мені таке вже не дуже подобається. Лягаємо спать? Давай. Ох, як класно. Так затишно, вентиляція, через неї може хтось залізти до нас. Будильник. Класно. Заснули. І зараз почуємо, як хтось ходить у нас, напевно, так? О, телевізор. О, це таке. Хто там в мене лазе по хаті? Опа. Я всього лише дивлюсь. Опа. Хтось стукає. Так, не мотай мені електрику, бо мені ще рахунки тут виставлять. Що ти усміхаєшся? Йо-майо, а хто ж це все прибирать буде, а? Так, тут хтось стоїть за дверями, дуже неприємний. Оу! Це оцей турок. Він мене вбив. Погана кінцівка, тут ще й кінцівки різні бувають. Натисни любу кнопку, щоб продовжити. Ага. А як отримати хорошу кінцівку? Я навіть не знаю. Я тільки що перепройшов всю цю гру. Ми знову на цьому моменті, ми прокинулись. Тепер треба придумати, що зробити. Ага. Щоб отримати хорошу кінцівку. Я думаю, що найголовніше це просто не відчинять двері. А так ми все з вами зробимо. Може в шафу заховатися? Ні. Хрест взяти? Ні. Під ліжко, ящик, ні, ні. Може це сон? Будильник? Не працює. Це погано. Е, в холодильник заховатись? Не можем. Тут нічого нема. Пічка. Поліцію подзвонить. О, реально? Хороша кінцівка. А пояснення не буде ніякого до цієї кінцівки? Походу, що ні. А, є. Наляканий, я залишався всередині і подзвонив поліції. Коли вони приїхали, вони обшукали зону і знайшли чоловіка не так далеко від моєї кімнати. Він був покритий весь у крові і тримав ножа. Я досі не можу скинути з себе це відчуття, що щось гірше ледве не сталося зі мною. І все, кінець гри. Що я можу сказати? Гра не дуже то й страшна. Тут е, більше лякає атмосфера, графіка і взагалі весь самий цей готель, ніж сюжет, всякі скрімери.
За це я б, напевно, цій грі поставив би шість з десяти. Я думаю, це буде справедлива оцінка, тому що сюжет тут не дуже сильно пропрацьований і дуже мало взаємодій. Типу, не знаю, підбери сміття, помий підлогу і все, тебе вбили. Якось побільше, може, всіляких, типу, додаткових штук і поменше зайвих штук. Типу, нащо я взагалі прибирав ту хату? Мені там ніч переспать ній і все. Не знаю, я цього не розумію. Сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Якщо все-таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-каналчик, посилання в описі, як завжди. Пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!